Всім привіт! В таку літню спеку я знов готую морозиво. І, як завжди, використовую самі прості інгредієнти. Всього дві складові і пару годин часу. І можна насолоджуватись неймовірно смачним домашнім морозивом з карамельним смаком. А в поєднанні з справжнім шоколадним брауні це взагалі неймовірна насолода. Головний інгредієнт – це вершки. Вони мають бути обов'язково високої жирності. В мене це торгова марка «Галичина» тридцять три відсотки. І щоб вершки добре збились, я їх завжди охолоджую. Так процес буде легше та швидше. Коли вершки вже трішки загусли, я додаю варене згущене молоко. Я беру завжди іриска торгової марки «Першотравневий молочний комбінат». І збиваю все разом до загущення. Всі пропорції ви можете, як завжди, побачити в описі під цим відео. Також я залишу посилання на рецепти морозива, які я вже встигла приготувати цього літа. Я певна, що кожен з вас обере для себе улюблене. І не забувайте підписуватись на мій канал, активувати сповіщення про нові відео, щоб мати можливість готувати за моїми рецептами, бо вони всі перевірені і зроблені з любов'ю. Все, два компонента я об'єднала і, по суті, морозиво вже готове. Залишилось тільки а, охолодити його в морозильній камері. Я виливаю морозиво в форму і додаю трішки карамельно-горіхового крему від італійської торгової марки Еленка. Якщо ви бачили моє попереднє відео, то ви знаєте, що я вже користувалась цим кремом, я прикрашала ним сирну паску. А, тобто, взагалі, його можна використовувати будь-де, і як покриття, і як наповнення. Охолоджувати морозиво необхідно від двох до шести годин. В мене пройшло дві години, я не хочу довго чекати, викладаю його в посуд і можна вже насолоджуватись. Рецепти морозива на вершках я люблю за те, що вони, по-перше, неймовірно прості в приготуванні і не потребують перемішування при застиганні, а в готовому десерті не відчуваються кристали льоду. Завдяки це все високій жирності вершків. Морозиво виходить гладкої консистенції, а варене згущене молоко додає насиченого карамельного смаку. Як бачите, готувати зовсім не складно та доволі швидко. І можна сміливо давати таке морозиво діткам. До морозива я люблю завжди готувати шоколадні тортики. Сьогодні в мене брауні. Рецепт цього неймовірного десерту ви можете переглянути у наступному відео. А мало хто знає, що цей справжній американський десерт готується з доступних продуктів легко та швидко та має неперевершений смак і текстуру, що його відрізняє від інших шоколадних десертів.
Торт брауні має блискучу тоненьку скоринку і м'який та вологий насичено шоколадний м'якуш. Тому обов'язково активуйте сповіщення про нові відео, щоб не пропустити цей оригінальний рецепт, який дуже, до речі, мало хто знає. Дякую, що дивитесь, готуєте за моїми рецептами, довіряєте. Смачного вам і до нових зустрічей!